Як я згадував у попередніх відео, Барвінок підтримує двоканальний режим роботи. Тобто ми можемо мати два приймачі і два передавачі на різних частотах одночасно. По суті, це те саме, що Nomad, з появою якого, в принципі, це вже не настільки суттєва перевага, але все одно цей режим досить цікаво реалізований, тому треба про нього поговорити. Так, в першу чергу треба сказати, що китайці давно продають всякі diversity перехідники, навіть Triversity, існують так само вітчизняні рішення, досить якісні і недорогі. Крім того, ви можете, в принципі, зробити на ESP32 самостійно. Тобто ви можете взяти таку якусь ESP-шку, припаяти два приймача на UART і на один UART вихід, і воно буде працювати. От, трохи складніше з передавачами, тому що хоча пульт, в принципі, дозволяє підключити паралельно скільки завгодно передавачів, я це робив, в мене так само є відео, але ці передавачі мають Lua меню, і для роботи з Lua меню треба якось вибирати один з них, щоб читати дані з цього передавача на пульт. От, відповідно, ви або робите це програмно якось, або ви це робите якось апаратно з допомогою якихось перемичок і ключів. От Барвінок в цьому випадку пропонує дуже цікаву штуку. Так, потім я ще більше покажу, але це отакий от, не знаю, спліттер, чи як його назвати правильно, максимально тупа штука. Так, заберемо. Що це? Максимально тупа штука. Вона підключається сюди в пульт, сюди ми підключаємо два передавачі, от через S-порт. І, в принципі, вони працюють і дозволяють працювати одночасно з Lua меню. Нюанс тільки в тому, що вам треба мати 16-й канал на пульті, призначений на двохпозиційний перемикач. І цей перемикач буде визначати, який саме з двох TX видає свій Lua меню. Той перемикач, в принципі, можна використовувати для чого завгодно ще, тобто воно тільки працює для TX, щоб вибрати, який з них генерує Lua меню, а так ви можете ним перемикати собі ще щось. Стосовно приймачів, то знов-таки існують рішення китайські або вітчизняні, де можна причепити кілька приймачів, але в Барвінку є набагато цікавіша штука, вони мають модифіковану Betaflight прошивку під більшість популярних контролерів. Так. І ця прошивка дозволяє використовувати два UART-порти. Так, пункт номер 0. Припаюємо приймачі до польотника. Тут у нас бейк на 900 МГц. Тут у нас 433 барвінок. Ось вони припаяні обидва до цього польотника. Бачимо UART перший і UART другий. От живлення і сигнальні. Далі нам треба їх прошити. Але спочатку нам треба прошити польотник на прошивку від барвінку. Тому ми підключаємо польотник.
Переходимо на вкладку оновлення. Тискаємо Auto-Detect. Ось у нас Aocoda RC. Завантажуємо локальний файл, скачаний уже під Aocoda RC F405 V3. Тиснемо Flash. По-хорошому ви мали би зробити бекап і все таке, але оскільки в мене польотник чистий, то можна ігнорувати. Версія Betaflight, яку пропонує Барвінок, має не тільки підтримку двох приймачів, причому телеметрія з обох показується на OSD, але вона має ще зміни, які дозволяють перемикати відео, коли дрон заармлений. Відповідно, те, що потрібно. В більшості випадків вона дозволяє перемикання на X-band, власне на X1, в якого частота нижча за 5 ГГц. Також є збільшений тайм-аут для failsafe до 200 секунд. І також можна налаштувати кілька різних профайлів поведінки при втраті сигналу. Ну, тут ціла інструкція, тобто ми про це говорити зараз не будемо. Але факт того, що така можливість є, якщо вас цікавить робота failsafe по-різному, в залежності від різних умов, то ви можете так само користуватися Барвінком. І так само Барвінок дозволяє мати дрон, який керується одночасно з двох пультів. Тут можна почитати про це детальніше. От так само, як і сценарії використання. Ці всі посилання будуть в описі. От, ну, наразі нас цікавить просто підтримка двох приймачів. Після прошивки заходимо знову-таки в Betaflight на вкладку Ports. Дивимося, щоб у нас Serial RX був десь вимкнений, наприклад, ось тут. UART2. Перевіряємо. UART2 у нас Serial RX. Окей. Тепер йдемо на вкладку CLI і вводимо команду getRx second port. Бачимо, що тут second port у нас теж 2. Нам потрібно від 1 до 6, тобто це номер UART, на якому у нас інший RX. У мене він на UART 1, тому ми робимо 1. О. Set. Не забуваємо зробити save.
Connect. І знову get RX second port. Тепер він у нас один. Окей, тепер нам потрібно прошити обидва RX. Для того, щоб це зробити через Betaflight Passthrough, нам потрібно робити наступним чином. Якщо зараз увімкнений UART2, то при прошивці через Betaflight Passthrough буде прошиватися, власне, RX на UART2. Коли ми захочемо прошити RX на UART1, нам треба буде вимкнути отут, вимкнути отут, натиснути Save and Reboot. А воно чомусь весь час на UART2. Ага, тому що тут GPS. Ось UART1. І тепер, якщо ми будемо шити через Betaflight Passthrough, то буде відбуватися прошивка RX на UART1. От, як прошити барвінок я показував, тому просто додам лінк на відео і робити цього ще раз ми не будемо. Вернемося до роботи, коли барвінок вже прошитий. Так, далі я встановлюю на барвінок приймач 2 binding фразу барвінок 2. На приймач 1 binding фразу барвінок 1. Так, далі буде цікавіше. У мене є один TX, цей на 900 МГц. У мене є інший TX, який на 433, відповідно тут антенка на ці частоти, і отакий чудо-гаджет. І насправді, якщо взяти якийсь отакий пульт, то ця ручка не дасть нам сюди це все вставити. Так, на щастя, у мене тут є Radiomaster Boxer Max, в якого ця ручка складається, і відповідно можна сюди запхати цю штуку. Так, зараз ми це зробимо. От. Ну, ясно, що з такою штукою літати, типу, вас ніхто не зобов'язує, плюс тут, самі розумієте, антени вкупі, але, типу, сам принцип. Ось дивіться, ми заходимо в пульт. В нас є в моделі кнопочка Model, модель наш External, і я просто перейду в мікси і покажу штуку. Ось в мене є в міксах 16 канал на SE налаштований. SE — це у нас ця кнопочка. Тепер ми вертаємося назад. Кнопочка, як ми бачимо, не натиснута. Тобто, якщо зараз я зайду в System Menu, Express LRS, Так. Завантажується Lua меню. Ми бачимо Emax 900 TX1. Emax прошитий під TX1. Ось він. Тепер ми просто виходимо. Ми вийшли з Lua меню. Натискаємо кнопку SE. Тобто 16 канал у нас змінився. І ми заходимо знов таки в той самий ExpressLRS. Завантажується Lua меню, і ми бачимо Alert 1121 V2 TX2. Тобто це оця штука. От, таким чином ви можете просто-напросто, якщо хочете перепрошити, зайти в Wi-Fi і змінити bind фразу. Заходимо в Wi-Fi Connectivity, Enable Wi-Fi. У нас увімкнувся Wi-Fi на другому TX. Так, зараз я просто покажу концептуально, тому що тут все на соплях. Ну, типу, летіти ця штука точно зараз не буде. От ми маємо два ресівера, тут світиться bind уже, тут ще блимає. Ось світиться bind на другому теж. Тепер в Betaflight, якщо ми зайдемо, я рухаю стіками, воно тут, типу, керується. Ми спробуємо, на щастя, я маю тут такі перемички, роз'ємчики, я спробую просто вимкнути. Ось я вимкнув один. Щось лагає, не знаю чому, можливо, це тому що, типу, я використовую цей TX, який трохи тестовий варіант. Ну, але працює. Тобто концептуально воно працює. Тепер просто перемкнемо на інший. Ось я перемкнув зараз на Bake. Цю штуку я вимкну. Йому тепер треба трохи часу, щоб забіндитись, бо я тільки на нього живлення подав. Ось загорілося. І знов таки все працює. Так, у мене десь тут був термометр. 44 градуси, ось воно показує. 45 з копійками навіть. Тобто він гріється на 50 мВт, тому що це тестове обладнання, абсолютно очікувана штука. Другого барвінка, на жаль, я не маю типу робочого. Але оскільки це не реклама барвінку, а просто освітньо-ознайомче відео, я вирішив, чому обов'язково прив'язатись до барвінку. І я взяв інший передавач. Ось цей сіренький Happy Model, прошитий MafiaELRS. Відповідно, зелений вогник — це теж Happy Model приймач, прошитий теж MafiaELRS на різні частоти, тобто тут 900, тут 800. І ось ми маємо, так, щоб тільки нічого не згоріло, ми маємо Betaflight.
Все працює. Так, і якщо забрати один з передавачів, наприклад, ось я забрав Happy Model, тут уже блимає bind на Happy Model відсутній, але все ще працює. Міняю. Так, якщо досить швидко замінити, то ось bind зник на барвінку, але тепер він є на Happy Model і все працює на іншому приймачі. Тобто, фактично, польотник отримує дані з двох приймачів і вибирає собі один. Отак. Ну, барвінок я відправив ще на перепрошивку, потім зроблю повністю, напевно, з барвінком, щоб показати. А тим часом ви можете задонатити на банки для барвінкових девайсів.